Друзі, моє вітання. Хочу запропонувати до вашої уваги Renault Megane три дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль нещодавно заїхав в Україну, пройшов розмитнення, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Покажу вам, як він виглядає. Стан фарби дуже добрий, ніяких пошкоджень немає. Є фарбовані елементи, зараз ми з вами пройдемось товщиноміром, перевіримо. Але нічого критичного такого немає. Слой фарби, шпаклівки я не знайшов. Е, що ж, у нас тут півторашний дизель на автоматичній коробці передач, роботизованій E D C. Дуже класне компонування. І велика перевага — це витрата палива з такою коробкою. Вона споживає палива не більше, ніж на механічній коробці передач. Так, погнали перевірку товщиноміра. Так, ну що, перевіримо його товщиноміром. Кому не цікаво, одразу кажу, перемотуйте, перемотуйте хвилини на три вперед. А кому цікавий даний автомобіль до покупки, то, я думаю, буде дивитись. Завод б'ється в межах десь сто сорок — сто сорок п'ять завод максимум. Капот в рідній фарбі сто двадцять вісім, сто двадцять п'ять, сто тридцять чотири. Ліва сторона у нас фарбована, слой фарби присутній, шпаклівки я не знайшов. Я декілька разів перетикав товщиноміром, шпаклівки не знайшов. Можливо, якась царапина була по стороні, та його підфарбували. Хоча фарбовано настільки якісно, що би товщиноміром не пройшовся, то навіть не сказав би, що це не завод. Так, двісті сорок два, двісті сорок, сто шістдесят, сто сорок вісім, сто сорок сім, двісті тридцять, сто вісімдесят сім, сто сімдесят шість, сто п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят, двісті п'ятдесят п'ять, дах в рідній фарбі сто двадцять дев'ять, сто двадцять один, сто шість, сто двадцять три, сто тринадцять, сто десять, сто тридцять п'ять. Ця крилишко у нас теж має слой фарби сто сімдесят шість, сто вісімдесят п'ять, сто шістдесят три, сто п'ятдесят один, сто дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, сто три, сто двадцять, сто п'ять, сто сімнадцять, сто тринадцять, сто сім, сто сорок один, Так, були б ми десь на базарі, то там би вже скривали і крутили би, мутили би, казали б, що то в рідній фарбі і так далі. А фірма чесна, тому розповідаємо, як є, яку інформацію маємо, всю надаємо. Так, по фарбі все зрозуміло. Ліва сторона у нас слой фарби, заднє праве крило теж слой фарби. Шпаківки немає, в Д Т П не була, нічого критичного немає в тому. Е, техніка в порядку, е, але потрібно розуміти, що автомобіль як-не-як вісімнадцять, е, дванадцять років і десь якісь пошкодження, якісь сліди експлуатування будуть. Нічого критичного немає, по кузову взагалі, я б сказав, би, він виглядає на тверду п'ятірочку. На жаль, машину я мав ще вчора вам опублікувати, вона була свіжа вимита, пилюкою трошки припала, що якість висока у вас стоїть, по пилюку видно буде. Стан дуже добрий. Так, і погнали до салону, розкажу вам по комплектації. Є ось тут у нас кнопочка, щоб замикати двері вручну, або якщо відійшли, то вона також закрилась. Ось тут йдуть у нас сенсори. Тут сенсори, ззаду у нас сенсори, які бачать, коли ви руку вставляєте. От я зараз руку вставив до ручки, машинка відімкнулась. Так, що ж по комплектації? У нас є передні, задні електросклопідіймачі, є доводчики. Дві кнопочки щелкаються, два щелчка догори, донизу. Доводчики є на всіх дверях, є електрорегулювання дзеркал, є підігрів дзеркал. Далі по комплектації. Є система стабілізації E S P. E S P працює як у нас при заносі, у вас кожним колесом окремо вона гальмує і сама вирівнюється машинка. На сидінні є підголівники з книжкою. На якісь дальні поїздки реально зручна штука. Є мікроліфт сидіння, ну це якби, в принципі, штатно в них. Далі, кермо шкіряне, є круїз-контроль, є обмежувач швидкості. Обмежувач швидкості — це не автомобіль обмежений швидкістю, бо е, вчора, позавчора показував чоловіку машину, він дзвонить дружині, вона каже, що нам не потрібна машина з обмежувачем швидкості. <laughs> Обмежувач швидкості ви самі настраюєте. Ось тут кнопка, ви ввімкнули круїз-контроль або обмежувач швидкості, на приборці у вас висвітлились speed-лімітер, і ви виставляєте швидкість, більше якої автомобіль не поїде. Тобто ви нажимаєте газ, і машина набирає, наприклад, виставили шістдесят кілометрів на годину, більше шістдесяти вона не їде. В принципі, та ж сама система, як круїз-контроль, тільки круїз-контроль фіксує скорость, а тут у нас просто виставляється максимальна швидкість. Але знову ж таки, в кінці педалі є кнопка кікдауна. Навіть на механічній коробці передач, якщо ви її нажали, тоді вже цей обмежувач автоматично онулиться і машина поїде швидше. Так, добре, розжовувати це не буду. Далі по комплектації. У нас є датчики дощу та світла, е, мультимедія е, ТомТом Live, Тобто вона не сенсорна, звичайно. Потрібно, до речі, флешка там стоїть, вона по-любому там, навіть зараз не вмикаючи, я вже знаю, що вона там французька стоїть. Потрібно докупити на OLX орієнтовно триста-чотириста гривень, купити з картами України. Далі двозонний клімат-контроль. Тут у нас тюльпани. Підписник там один писав, що тут йдуть флешка і аукс, і я його поправив, сказав, що вони тут йдуть тюльпани в дві тисячі десятому-дві тисячі одинадцятому році, але залежно від комплектації. Так, що ж, у нас тут роботизована коробка E D C, шестиступенева, є ручне перемикання передач, але воно, в принципі, не потрібно. Зчеплення в порядку, їде нормально, ставимо драйв, машина їде, катиться. Даже зараз візьмемо. Вімкнули. Так. Пробіг у нас двісті двадцять три тисячі кілометрів. Поставили драйв, тобто одну ногу забрав, машина вже їде. Тобто, в принципі, зчеплення в порядку. Це такий мінімалізм, як перевірити, в якому стані зчеплення, але його можна продіагностувати, підключившись, підключившись до блоку автомобіля і прочитати там, скільки його залишок. Або як мінімум до офіційного дилера поїхати, і це можна перевірити без питань. Так, що у нас тут підлокітник, ручник у нас звичайний, механічний. І пішли по салону, покажу, що у нас тут є і в якому все стані. Ззаду є підлокітник. Є механічний парктронік, тікаючого немає. <laughs> Так, в такому стані багажник, шторки, на жаль, немає. Зараз хейтери напишуть, що стирили і на OLX продають. Обов'язково таким займаємось. У мене там цілий аккаунт, там, де я продаю шторки, всякі аптечки, запаски. Це, до речі, жартую, щоб не подумали, що це я насправді таким займаюся. Частіше всього такі речі докуповуємо, бо робимо знижку клієнту, щоб клієнт потім зміг його придбати. Цікаво виглядає рояльний лак. Тоді комплектація у нас середня, але рояльний лак трошки додає якоїсь ізюмінки, машинка по салону виглядає трошки цікавіше. Так, ну що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Заїхав він до нас орієнтовно десь тиждень тому. Зробили уборочку, поліровку легеньку і готово до ваших переглядів. Знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В.
Більше автомобілів побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Е, посилання залишу внизу в описі та в коментарях. І плюс мій номер телефону, посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі будете отримувати сповіщення про нові надходження, нові пропозиції по автомобілям. В телеграмі всі автомобілі актуальні, тому не забудьте, підпишіться. Ну і якщо додивились відео до кінця, вже поставте лайк та якийсь коментар для того, щоб це відео набуло якомога більшої популярності. І виручені кошти відправляю е, волонтерам на потреби З С У. Монетизація мені, в принципі, не потрібна, а для З С У допомогти чому б ні. Вам нічого не варто, щоб додивитись це відео до кінця. Монетизація капне і гроші переведуться Стерненку або Притулі. Дякую, що додивились відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.